Уявіть собі молоду жінку, яка цілими днями слухає проблеми колег, дає поради, підтримує у важкі моменти. Вона справжній емпат, відчуває чужий біль як власний. Але замість подяки вона раптом отримує холодність, уникання, а то й відверту агресію від тих самих людей, яким допомагала. Знайомо? Це один з найболючіших парадоксів людської психіки. Чому емпатів часто ненавидять саме ті, кому вони намагаються допомогти? Цей феномен не випадковий, він закорінений в архітектурі нашої психіки глибше, ніж ми можемо собі уявити. Давайте розкриємо цю загадку разом і зрозуміємо, що насправді відбувається у внутрішньому світі тих, хто отримує допомогу від емпата. Коли емпат простягає руку допомоги, він несвідомо торкається найболючіших точок іншої людини. Уявіть психіку як старовинний будинок з безліччю кімнат. Деякі кімнати освітлені і впорядковані – це те, що ми показуємо світу. Але є й темні горища і підвали, де ховаються наші страхи, сорому і невирішені конфлікти. Емпат своєю чутливістю мимоволі заглядає у ці заборонені кімнати. Психологи називають це тіньовою стороною особистості, всім тим, що людина витіснила зі свідомості. Коли хтось пропонує допомогу, він автоматично нагадує про вразливість, про те, що ми не такі сильні і самодостатні, як хотілося б думати, і замість вдячності спалахує захисна реакція – гнів. Чи траплялося вам помічати, як люди іноді дивно реагують на щирі компліменти, ніби ви торкнулися чогось болючого? Це працює той самий механізм. Існує цікавий психологічний феномен – проекція. Коли людина не може прийняти якусь частину себе, вона несвідомо кидає цю частину на інших. Емпат стає ідеальним екраном для таких проекцій. Його відкритість і готовність допомогти робить його мішенню для чужих внутрішніх конфліктів. Наприклад, людина, яка глибоко в душі соромиться власної слабкості, може проєктувати цей сором на емпата, який нагадує їй про вразливість. Вона починає бачити в емпаті не помічника, а свідка власної неспроможності. І замість того, щоб зіткнутися з болючою правдою про себе, вона вибирає легший шлях, звинувачує емпата. Це як дивитися в дзеркало і розбивати його, бо не подобається власне відображення. Глибоко в колективному несвідомому людства живе архетип цапа-викупа, того, на кого можна скинути всі гріхи і прогнати з племені. Емпати часто несвідомо потрапляють у цю роль. Їхня здатність відчувати і приймати чужий біль робить їх природними кандидатами на роль тих, хто понесе відповідальність за чужі проблеми. Люди інстинктивно відчувають, що емпат здатен витримати більше емоційного навантаження.
І несвідомо починають зливати на нього свої непрожиті емоції, витіснені травми, невирішені конфлікти, а потім, відчувши полегшення, можуть навіть розсердитися на емпата, адже він став свідком їхньої слабкості. Подумайте над цим, коли ви востаннє дозволяли собі бути по-справжньому вразливими з кимось, і як ви потім почувалися щодо цієї людини. Є ще один аспект цієї складної динаміки. Коли людина отримує допомогу, вона автоматично опиняється в позиції боржника. І не всі готові нести цей психологічний борг. Особливо болюче це переживають люди з високою потребою в контролі та самодостатності. Уявіть собі керівника компанії, який звик бути сильним і незалежним. Якщо він опиняється в ситуації, де йому потрібна емоційна підтримка, і емпат цю підтримку надає, це може викликати внутрішній конфлікт. З одного боку, допомога необхідна і цінна. З іншого, вона руйнує його образ себе як людини, яка не потребує нічиєї допомоги. І замість того, щоб інтегрувати цей досвід як природну частину людського існування, він може вибрати шлях заперечення. А найлегший спосіб заперечити цінність отриманої допомоги – це знецінити того, хто її надав. Ця динаміка особливо болюча для емпатів, які часто мають власні травми відкидання і неприйняття. Вони можуть несвідомо шукати підтвердження власної цінності через допомогу іншим, і коли замість вдячності отримують відторгнення, це активує їхні найглибші рани. Але розуміння цих механізмів може стати початком звільнення. Коли емпат усвідомлює, що негативна реакція спрямована не особисто на нього, а є проявом внутрішніх конфліктів іншої людини, він може зберегти власний емоційний баланс. Існує ще одна важлива складова цього феномену – енергетичні межі. Багато емпатів не вміють відрізняти, де закінчується їхня емоційна реальність і починається чужа. Вони ніби розчиняються в чужих проблемах, стають надто проникними. Така надмірна близькість може відчуватися іншими як втручання в особистий простір, навіть якщо воно мотивоване добрими намірами. Уявіть, що хтось без запрошення заходить у ваш дім, навіть з метою прибрання. Формально це допомога, але на рівні психіки може відчуватися як порушення кордонів. Люди несвідомо відчувають цю енергетичну липкість емпата і можуть реагувати відштовхуванням. Не тому, що не цінують допомогу, а тому, що відчувають загрозу власній автономії. Чи помічали ви, що деякі люди стають неспокійними, коли ви намагаєтеся їм допомогти?
Можливо, варто подумати над тим, наскільки глибоко ви занурюєтеся в їхні проблеми. Парадокс полягає в тому, що емпати часто самі потребують зцілення. Їхня готовність постійно допомагати іншим може бути способом уникнення власного болю. Несвідомо вони можуть шукати в інших відображення власних ран і намагатися зцілити себе через зцілення інших. Але психіка влаштована хитро. Люди інтуїтивно відчувають, коли їх використовують як інструмент чужого самозцілення, навіть якщо це відбувається несвідомо, і реагують опором. Справжнє зцілення починається з чесності перед самим собою. Емпат має запитати себе, чому я допомагаю? Що я шукаю в цій допомозі для себе? Лише усвідомивши власні мотиви, можна надавати по-справжньому безкорисливу підтримку. Існує красива метафора. Здорова допомога схожа на передачу вогню від однієї свічки іншій. Свічка, що дає вогонь, не стає менш яскравою. Але якщо свічка намагається передати весь свій віск іншій свічці, обидві згаснуть. Коли емпат навчається підтримувати власний внутрішній вогонь і ділитися лише світлом, а не витрачати себе повністю, його присутність стає цілющою без нав'язування. Такого емпата важче ненавидіти, бо він не активує захисні механізми інших людей. Важливо розуміти, що не всі готові приймати допомогу, і це нормально. Кожна людина має право на власний шлях, навіть якщо цей шлях здається болючим або неоптимальним. Примусова допомога припиняє бути допомогою, вона стає формою контролю. Мудрий емпат навчається розрізняти, коли його допомога дійсно потрібна, а коли вона задовольняє лише його власні потреби. Він навчається відступати, коли бачить опір, і не сприймати цей опір як особисте відкидання. Якщо ви емпат, який стикається з невдячністю або навіть ворожістю від тих, кому допомагає, спробуйте поставити собі кілька питань. Чи прохали вас про цю допомогу? Чи намагаєтеся ви вирішити проблему, яку людина поки що не готова вирішувати? Чи шукаєте ви в цій допомозі підтвердження власної цінності? Відповіді на ці питання можуть багато що розкрити про справжню природу ваших мотивів. Одним з найважливіших навиків для емпата є розрізнення співчуття та співпереживання. Співпереживання означає відчувати чужий біль як власний, розчинятися в ньому. Співчуття – це здатність розуміти чужий біль, не втрачаючи власної цілісності. Коли емпат переходить від співпереживання до співчуття, він стає менш загрозливим для психологічних захистів інших людей. Він може бути присутнім поряд з чужим стражданням, не намагаючись його виправити або взяти на себе.
Це потребує великої внутрішньої зрілості. Треба навчитися кохати людей достатньо, щоб дозволити їм мати власний досвід, навіть якщо цей досвід болючий. Існує також аспект проекції з боку самого емпата. Іноді емпат може несвідомо проєктувати на інших власну потребу в порятунку. Він бачить в інших відображення власних ран і намагається врятувати їх так, як хотів би бути врятованим сам. Але люди інстинктивно відчувають, коли їх сприймають не як цілісних особистостей, а як об'єкти проекції, і реагують відкиданням. Справжня допомога базується на баченні іншої людини такою, якою вона є, а не такою, якою ми хочемо її бачити або якою, на нашу думку, вона повинна бути. Чи траплялося вам відчувати роздратування, коли люди не слідували вашим порадам? Це може бути сигналом того, що ви інвестували в їхні зміни більше, ніж вони самі. Розуміння цих глибинних процесів може стати справжнім звільненням для емпата. Коли ви розумієте, що негативна реакція на вашу допомогу рідко стосується особисто вас, ви можете зберігати внутрішній спокій і продовжувати діяти з місця любові, а не з місця поранених почуттів. Це не означає, що треба терпіти жорстокість або залишатися в токсичних відносинах. Це означає розвивати мудрість розрізнення, коли варто залишатися і підтримувати, а коли здоровіше відійти і дозволити людині знайти власний шлях. Емпат, який навчився цих розрізнень, може стати справжнім цілителем, не тим, хто лагодить інших, а тим, хто створює безпечний простір для природного зцілення. Такого емпата важко ненавидіти, бо він не загрожує психологічним захистам інших людей. Важливо також пам'ятати про власне енергетичне відновлення. Емпат, який постійно віддає і не поповнює власні ресурси, стає виснаженим, а виснажена людина часто допомагає з місця порожнечі, а не повноти. Така допомога може нести в собі приховані претензії та очікування. Регулярна турбота про себе, встановлення здорових кордонів, робота з власними травмами – це не егоїзм, а необхідність. Лише наповнена людина може щедро ділитися без очікування винагороди. Подумайте, коли ви востаннє робили щось лише для власного задоволення та відновлення, не відчуваючи при цьому вини. Існує також тонкий момент, пов'язаний з владою. Допомога завжди містить елемент влади. Той, хто допомагає, опиняється в позиції сильнішого або знаючого. Деякі люди несвідомо відчувають цю динаміку і реагують на неї опором, особливо якщо в їхньому житті було багато досвіду зловживання владою.
Емпат може мимоволі активувати ці старі рани, і тоді його благонамірена допомога сприймається як спроба контролю або маніпуляції. Розуміння цієї динаміки допомагає емпату бути більш чутливим до реакцій інших людей і коригувати свій підхід. Іноді найкраща допомога – це просто бути поруч, не намагаючись нічого змінювати або виправляти. Присутність може бути потужнішою за будь-які поради або дії. Цікаво, що багато великих духовних вчителів і цілителів в історії стикалися з подібним парадоксом. Їх часто не розуміли, критикували, а іноді й переслідували саме ті, кому вони намагалися допомогти. Це не випадковість, це закономірність, пов'язана з тим, як психіка реагує на глибокі зміни та виклики звичним способам мислення. Емпат знаходиться в подібній позиції у меншому масштабі. Його присутність може викликати дискомфорт у тих, хто не готовий до змін або самопізнання. І це нормально. Важливо не сприймати цей опір як особисту невдачу, а як частину складного процесу людського розвитку. Іноді насіння мудрості, посіяне емпатом, проросте лише через роки, а іноді воно взагалі не призначене для цього ґрунту. Розвиток здорового емпатичного дару потребує балансу між відкритістю та захищеністю, між готовністю допомогти та мудрістю невтручання. Це схоже на навчання танцю. Потрібен час, щоб знайти свій ритм і навчитися рухатися в гармонії з партнером, не втрачаючи власної грації. Для тих, хто стикається з цим болючим парадоксом, важливо пам'ятати: ваша цінність не визначається реакцією інших людей на вашу доброту. Ваш дар справжній і важливий, навіть якщо не всі готові його прийняти. Світ потребує емпатів, людей, які здатні відчувати і розуміти, які готові піднести руку допомоги. Але світ також потребує мудрих емпатів, тих, хто навчився давати з повноти, а не з порожнечі, хто розуміє межі своєї відповідальності і поважає автономію інших людей. Чи готові ви продовжувати свій шлях емпата з новим розумінням цих глибинних процесів? Поділіться своїми думками в коментарях. Ваш досвід може допомогти іншим емпатам відчути себе менш самотніми в цьому складному, але важливому покликанні. Пам'ятайте, бути емпатом – це дар, але він потребує мудрості у використанні. Навчіться любити себе так само сильно, як ви любите інших. Навчіться встановлювати межі без вини. Навчіться допомагати без прив'язки до результату. І найголовніше, пам'ятайте, що ваша цінність не залежить від того, наскільки вдячними виявляються люди, яким ви допомагаєте. Ви цінні самі по собі, зі своїм унікальним даром відчувати і розуміти цей складний світ людських емоцій.
Якщо ви впізнали себе в цій розповіді, знайте, ви не самотні. Тисячі емпатів по всьому світу проходять подібний шлях пізнання себе та свого дару. І кожен з них робить світ трохи добрішим, навіть якщо не завжди отримує за це подяку. Цей матеріал має просвітницький характер і не замінює професійної психологічної допомоги. Якщо ви відчуваєте серйозні труднощі в стосунках або емоційному стані, рекомендуємо звернутися до кваліфікованого фахівця.